Олексій, привіт, це Паша Дубленич.
Да, Павло.
Ти зручно тобі розмовляти?
Ну, якщо не довго, бо я трохи зайнятий.
Ні, я швиденько тобі. Слухай, ну таке це питання, то, що я тобі скидував, ну, ссылочку, статейку, то, що я тобі кидав, да, там, то, що тобі вона не сподобалась. А ти мені скажи, чисто таке, я розумію, якщо ми тобі цю статтю днів на 10 розмістив все-таки, може, на якійсь комерційній основі.
Ну, мені таке не потрібно.
Ну, там, наприклад, там, я не знаю, там щось 1000 там американських. <laughs>
Почекай, нічого не поняв.
Ну, приблизно десь так. Ну, щоб хоча б 10 днів, щоб вона в тебе там на сайті побула.
Ні, ну, мені таке, я про таке навіть не хочу говорити, Павло.
Ага. Не хочеш, я зрозумів. Тож, ну, розміщати все одно її розміщати ти ж її так не будеш, правильно?
Да. Що?
Ти ж її так, ну, все одно ти її у себе розміщати ж не будеш, да, як новина? Тому що там же ж її вже і правда, com.ua, і обозреватель вже розміщає. Ну, теж підтверджений.
Ну, хай розміщають.
Хай розміщає. Ну, хорошо, ладненько тоді. Вибач за Та, давай, пока.
Да, добре, да, давай.